Добрий день, діти! Ви вже бачите, що тема наша сьогоднішня – атоми та хімічні елементи, одразу постає питання. В шостому класі в курсі «Пізнаємо природу» ми з вами знайомилися з поняттям атом і знаємо, що цей термін в перекладі означає неподільний. До чого ж тоді говорять про те, що він має складну будову і взагалі, до чого тут хімічні елементи? З'ясуємо ці питання на уроці. Ще понад дві тисячі років тому люди замислювались над тим, з чого складаються речовини. Розмірковуючи над цим питанням, давньогрецький філософ Демокрит припустив, що всі речовини складаються з якихось частинок з дуже-дуже маленькими масами. Він їх і назвав атомами, що в перекладі означає неподільні. Але ж давайте спробуємо підтвердити гіпотезу. Візьмемо каміння, розбимо його навпіл і побачимо два подрібнених камені, але вже вдвічі менше. Візьмемо камінці, починаємо розтирати ці камінці у порошок і в лупу бачимо теж купу камінців. Якщо візьмемо ще меншу крихточку, ще її подрібнемо, знов-таки ми в мікроскоп можемо побачити піщинки. До якої межі можна дрібнити тіла? Отже, можна підтвердити гіпотезу про існування маленьких-маленьких частинок, з яких складається речовина. Звичайно, раз ми говоримо про хронологію, про такі історичні моменти, зазначимо, що коли люди замислились над тим, з чого складаються речовини, то виникла перша атомна теорія, і це початок дев'ятнадцятого століття. Далі відкрили частинки, які входять до складу атомів, це електрони. Далі стала існувати така планетарна модель, з якою ми познайомилися з вами вже в дев'ятому класі, восьмому, стрибки електронів, таке поняття, квантова модель. А ми будемо розглядати з вами модель, яка була відкрита у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, на початку двадцятого століття, називається сучасна атомна модель. Отже, було вже доведено, що атом є неподільною частинкою, який складається з ядра позитивно зарядженого і негативно заряджених електронів, які рухаються навколо цього ядра. Ядро будь-якого атома має позитивний заряд. Розглянемо це детальніше. Отже, кожний атом має таку електронну хмару. Це область навколо ядра, де обертаються електрони, адже вони постійно рухаються. Атомні орбіталі – це маршрут електронів, тобто ем, такі області, де наймовір-, наймовірніше знаходяться електрони в атомі. Ну і самі електрони – це негативно заряджені частинки, що обертаються навколо ядра. Ядро – це позитивно заряджений центр атома, який складається з нейтронів, частинок з позитивним зарядом, і протонів, частинки, які мають нейтрони, вибачте, мають нейтральний заряд, і протони, які мають позитивний заряд, тобто плюс. Якщо заряд ядра атома складає плюс один, то атом містить один електрон. Це можна підтвердити звичайними алгебраїчними діями. Тобто плюс один – це заряд ядра, мінус один – це заряд електрона, плюс один мінус один дорівнює нуль. Тобто в, це, в цілому атом є електронейтральною частинкою. Тобто, тобто атом не має, не має заряду. Отже, атоми можна собі уявити як мініатюрні цеглинки, з яких побудований весь навколишній світ. Вони є основою всіх речовин. Крім того, що речовини складаються з атомів, вони можуть мати ще йонну будову. Що це значить? Атоми можуть приєднувати або втрачати електрони. І при цьому вони перетворюються на інші частинки, які називаються йонами. За, в цілому це одноатомні або багатоатомні частинки, що мають електричний заряд. У Всесвіті існує безліч атомів, однакових і різних. Атоми можуть відрізнятися масою, розміром тощо. Але головна ознака, за якою відрізняються атоми, це заряд ядра. Певний різновид атомів називають хімічним елементом. Так, атоми з зарядом плюс один – це атоми гідрогену, з зарядом плюс два – це атоми гелію. Заряд ядра атома – це найважливіша характеристика хімічного елемента, з якої ми можемо дізнатися про будову, властивості атомів, а також утворених ними речовин. Усього на Землі виявлено вісімдесят дев'ять різновидів хімічних елементів і ще двадцять дев'ять отримані науковою спільнотою в лабораторних умовах, тобто штучно. Отже, підсумовуючи наш урок, ми можемо сказати про те, що атоми – це найдрібніші електронейтральні частини речовини, які складаються з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів, що рухаються навколо ядра. Саме ядро складається з протонів і нейтронів. Атоми можуть перетворюватися у йони, це одноатомні або багатоатомні частинки, які мають позитивний або негативний заряд електричний. І хімічний елемент – це різновид атомів з однаковим зарядом ядра. Дякую за увагу. До побачення!